Так, захотіла я собі круасана і отакий сирок зараз попробую. Женя розраховується, бо я взагалі нічого не розумію, що вони мене питають.
Les jus en bouteille là, c'est quoi? Les jus en bouteille à côté du coca, c'est quoi? Je le prends plutôt que le coca. Je prends plutôt le fruit rouge. Oui.
Merci beaucoup. C'est vrai? Je vous dois 50 centimes. Passez une très bonne journée. Au revoir.
Де мій круасан? Вони що, його печуть?
Ok, ça marche. Alors c'est pour vous, monsieur.
А,
Ça vous fait un total de 8 euros.
прийшли сісти порядочні французи. Французи засранці, це факт. Нація грязнюль. Женя уборкою займається. Та ми ж не будемо тоді лежати на ньому. Так. Так, попробуємо круасан. Ну, він наче м'якенький. Женя пішов по воду. Коротше, пробую я їхній круасан. Боже, я красний як рак. Пробую їхній круасан. Чесно? Обично геть. Я б не сказала, що вау-вау. Геть. На любителя. Мені вже солодкого захотілося. І ще я захотіла, Женя мені взяв якийсь сирок. Чи що це воно таке? З фруктами непонятно. Чи що це тут таке за фігня? А, прикольно, це воно тут окремо, а горішки окремо. Де прилипло, блін. Женя каже, що йому погано від цього сира. Зараз я попробую. Блін, він віддав за цю штуку 5 євро. Гидота.
Гидота?
Да.
Я ж тобі казав, що це їхній сир, блядь.
Я думала, це щось смачне. Ну, Женя їв круасан, і як тобі круасан?
Смачний.
Тобі смачний?
Це ж французький круасан.
А мені не добрий.
На вкус и цвет товарища нет.
Мені не понравився. І це теж не добре. Я не можу сказати, що я вражена цими круасанами. Так що таке? Будеш доїдати круасан?
Кого? Твій?
Да.
Доїм, якщо хочеш. Ти вже з'їла?
Надгризяний, да. Ну він мене не вразив. Взагалі, просто як кусок якогось тіста. Діла,
У нас в дитинстві це називалося слойка.
Тіста діла не буде.